Привіт іще раз, добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день, коли хто дивиться, друзі, з великою повагою і любов'ю до кожного з вас. Наш канал про добро, про підтримку, наш канал про світло, про мир, про злагоду. Ще наш канал про те, як можна через систему Таро, через карти Таро отримати інформацію для колективу людей, які її запитують. Я вас запрошую на наші зустрічі, де головний девіз і енергії: дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Дуже дякую вам за ваші перегляди, за вашу увагу, за вашу дружбу, за те, що ми разом уже не один рік. Дуже поважаю і підтримую нових глядачів, нових підписників. Завітайте до нашої теплої дружньої компанії, де вам, можливо, стане затишніше. Якщо ви одинокі, можливо, вам стане світліше. У коментарях ви можете писати самі найкращі і добрі свої почуття і події, і мрії. Можливо, якісь ви хочете, ну, нововведення для наших зустрічей. Будь ласка, пишіть. Попереджаю вас, наш канал – канал світла, доброти і добрих, позитивних спілкувань. Я думаю, що на наших зустрічах збираються дуже добрі люди. Я в це щиро вірю. Тому що я запрошую до наших зустрічей, в наше об'єднання самих найкращих і добрих людей. Вітаю вас, дорогі друзі! На першому відео Херсонської області ми завжди дивимося на правий берег Херсонської області, події для України і інформацію для України. Лівий берег Херсонської області на зараз окупований. На великий жаль, так сталося, так склалися обставини. Де б ви не були, на окупованій території або на підконтрольованих українських територіях, або в іншій країні планети Земля, ми вам передаємо великий-великий привіт, почуття доброти, дружби і одне серцебиття. Не сумуйте і не плачте. Ми обов'язково будемо разом, ми обов'язково всі зустрінемося і будемо жити у мирі і злагоді. А на сьогоднішній день ми почуваємося трошки пригніченими, сумними. Ми очікуємо уже завершення війни, справедливого завершення для України. Дуже хочеться, щоб з мінімальними потерями було і для військовослужбовців, і для наших захисників, і для мирного населення. Але маємо те, що маємо. Ну, я вас дуже прошу не падать духом. Наша сила духа, дружба, а обов'язково нас підтримає в ці тяжкі часи, і обов'язково ми з вами вистоїмо і все переживемо. Давайте подивимося на лівий берег Херсонської області, який зараз знаходиться в окупації Російської Російськими військовими. Що на 10, 11 і 12 січня 2026 року, які головні події? Загальна інформація на лівий берег Херсонської області. Друзі, у вас став вопрос по житлу і по землям для багатьох дуже людей. <clears throat> У вас зараз такі пропозиції від нинішньої влади підписувати якісь документи. Можливо, ви будете тут і в судебному процесі, які-то, може бути, і суди будете переживати, будете якісь питання із дітьми вирішувати. Багато дуже людей. Дуже обережно. <clears throat> На лівий берег Херсонської області по дьяволу і вежі на ці 3 дня буде дуже небезпекова ситуація. Зараз ідуть енергії війни дуже важкі і дуже тяжолі. Я вас дуже прошу, будьте в безпечних містах. Можливі попадання в якісь споруди, возгорання. Це будуть військові дії. Зараз ще уточним. Да, це результати військових дій. Прибережні райони особливо будьте обережні. Можливо, атакований буде і якийсь транспорт, і дорога, яка знаходиться возле води. А можливо, буде атакований і зв'язок. Будьте дуже обережні, це не, ну, це небезпечно. Ці військові дії будуть дуже небезпечними і для людей, і які їдуть, і для військових. І для військових також. <clears throat> Великі переживання на вас чекають ці дні на лівому березі. І дивіться, у вас дуже будуть іще якісь пропозиції, які вас будуть дуже обмежувати, мирне населення. Не просто і вам там, і дуже складно. В якийсь період вашого життя вам буде казатися, що саме зараз найважче. Ці 3 дня ви будете, як і вся Україна, стоять і думати, для чого це все, зачем, за що це зі мною і за що це я переживаю. Можливо, будуть дуже іще великі бої, суперечки, можливо, якісь будуть перевірки, там, де ви повинні проявити, саме головне, ви повинні проявити якусь активність. І лівий берег Херсонської області, це загальна інформація, друзі, для вас усіх. Вас закликають не боятися, захистити свої кордони, свої Землі, своє кохання, своїх близьких. Для когось прийшла особиста інформація. Двійка жезлів і дев'ятка, да, дуже важко. І вам там страшно теж. І на лівому березі дуже страшно і принизливо. І для лівого береза люди знаходяться на коленях, на коленях тяжелых событий і тяжелого, важкого дуже періоду життя. На жаль, зараз ми дуже багато людей переживають і возможні жертви. І на лівому березі можуть бути теж людські жертви. Будьте обережні, тримаємося. Це сьогодення сьогоднішнє дуже складне. Треба пережити це з достоинством і силою духа. Дуже прошу вас не сумувати, підтримати один одного і саме головне, тримайте свою силу фізичну, психологічну. Нам треба це все пережити, щоб іти далі і радіти своєму життю, особистому, радіти за своїх людей, за свою країну, щоб все було спокійно, щасливо і радісно. Хочеться дуже всім вам сказати, що все буде добре обов'язково. Не може бути погано завжди. Ну, тепер вам <clears throat> хочу ще дати пораду: лівий берег Херсонської області, хто знаходиться, який знаходиться в окупації, однією самою важливою картою. Порада. Колісниця. Якщо ви надумали які-то путі, дороги, якісь у вас є плани, робіть це. Ось прямо зараз ви починаєте робити і планувати всі свої справи, які ви запланували. Це може бути будь-який початок, це може бути продовження ваших справ. Ну це карта дій, друзі, це карта дій і карта движения. Не сумуйте. В движении, і ще карта на дні колоди, движение – це жизнь. Добрі новини. Обов'язково після цього періоду вашого, коли ви почнете рухатися вперед, почувати себе сильними, вас чекають добрі новини. Це для всіх. Дуже бажаю вам більше добрих емоцій, добрих новин і щоб все було у всіх добре. А тепер по містам і селам. Сьогодні я взяла колоду Циганське Таро. Тут цікава колода. Подивимося сьогодні лівий берег по містам і селах Херсонська область на 10, 11, 12 саме на цій колоді.
Велика Лепетиха. Особисті розклади проводимо онлайн відеозв'язок. Можна позвонити по вайберу, можна позвонити по телеграму, номер телефона внизу під відео. Але до цього ви повинні написати, що мені потрібна особиста консультація і на який час ми можемо це зробити, день і час. Запрошую вас. Умови напишу. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха, Берег, Берег, військові, якісь пропозиції, якісь підписання бумаг, підписання кудись їхати і дуже багато переживань, документи, повестки, какие-то оформлення бумаг, дуже багато переживань і, можливо, десь треба їхати. Горностаївка. Можуть бути атаковані дома, места скопления людей и транспорта. Рубанівка. Дуже обережно. Про що ви мріяли, те, що працювали, і дуже багато працювали, і ще з кимсь, не самі, ви з кимсь робили щось, працювали. Приходить чоловік, сатана, і все вам мішає. Это обманы, подлянки всякі, доноси, разноси. Будьте дуже обережні в ці дні. Каїри. Берегова лінія. Діти в небезпеці. Люди працюючі можуть попасти під якусь столкновение, возможно, какие-то бои и отражение атак. І тут ще, возможно, якісь ссоры, споры, дуже конфліктні ситуації на Каховке. Движущиеся машины, объекты, рабочие їдуть по роботі. Люди, дуже багато людей їдуть по роботі. І ця колона машин неочікувано може пострадати від оружия. Їдуть якісь професіонали. Такі події. Так, це була Любимовка, Каховка.
Дуже обережно. Люди військові, молоді і діти. Дуже обережно возле води. Возможны жертвы. Таврійськ. Мирне населення. Можуть пострадати, мирне населення може пострадати фінансово і житло. Не в лучшу сторону. Житло. Ну, якась так житло, житло. Якась люди можуть остатися без житла. Таврійська основна інформація. Люди можуть остатися без житла. Проблеми з житлом. Нова Каховка. На Новій Каховці може дуже бути важка ситуація. Берегова лінія, військова частина, люди військові. Так показують сьогодні у нас циганське таро. Далі йдемо. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, дуже обережно. Діти, діти, діти в небезпеці, можуть обмануть, можуть куда-то какую-то нехорошую ситуацию попасти, ну, под каким-то обманом, ложью, маніпуляціями. Чогось діти тут в небезпеці. Кринки, луна, війна. Якась іде підготовка військових дій. Казачі Лагері. Запрошення на роботу. Ви вагаєтесь. Какие-то люди определенных профессий будут запрошуватися на работу. Казачьи Лагери. Кто-то буде участвовать в каких-то спорах и конфликтах. Молодежь задействована. Нова Маячка. Дуже обережно, може бути дуже страшно на вашій місцевості і може щось случитися з освітленням, зв'язком. Олешки. Будьте в безпечних містах. Ситуація дуже незрозуміла. Неочікувано можете збиратися в дорогу, хтось приїжджає, хтось уїжджає. Колонны транспорта можуть бути повреждены. Ювілейне.
Дуже великі обмеження для багатьох родин. І чомусь можуть бути якісь судові справи. Раденськ. Раденськ. Дуже якась звістка така паралізуюча для жінки, про дітей, про якусь роботу, про навчання. І це вас не буде радувати, буде много ложної інформації. Ви будете дуже, дуже переживати за ці дії і за ці новини. Великі Копані. Хтось мирним путем завершить свої справи фінансові. Для вас сьогодні прийшла дуже добра інформація. Вирішуйте свої фінансові справи, у вас все вийде і бажано все мир і злагода, миром і злагодою, і все у вас вийде. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, дуже, дуже складна ситуація військова в лунних, в темних енергіях. Багато військових щось працюють. Мирне населення дуже-дуже зажурене. Кардашинка. А вам треба те, що ви збираєтеся робити, робити це дуже, ну, дуже, дуже уважно і з мінімум інформації. Вас ждуть якісь справи, запрошення на роботу, на навчання, а можливо, щось продавати і купляти. Це все у вас вийде, тільки, як то кажуть, дуже будьте обережними висловлюваннями в подачі інформації. Нова Збур'ївка. Планування якесь фінансово-матеріального характеру, у вас все вийде, ви не одні, це справи або колектива, або сім'ї, і зараз ідуть добрі енергії для їх завершення. Чулаківка. Люди каких-то определенных профессий, будьте внимательні, у вас можуть бути дуже погані новини і дуже погані справи. Якісь пропозиції, руйнування ваших мрій не так буде, як ви хотіли. Брилівка.
Вийти із ситуації дуже складної, в яку ви попали, можна тільки мирним путем. Зміни. Вас чекають зміни. Вас поставили перед вибором. Зробіть правильний вибір. Це стосується вашої роботи і вашої діяльності. Ви зробите правильний вибір, ви вірте собі. Бехтери. Робота, співпраця. Можливо, там, де ви працювали, заробляли гроші, ви зараз не можете це робити, бо у вас якісь обмеження і страхи. І що? Да, у вас є враг, який вам зробив ці перепони. Він знаходиться поряд і ще може вам робити ці перепони і сміятися, як він успішно вам заважає жити і творити, і робити. Асканія Нова. Будьте дуже обережні. Оформлення військових документів, кругом військові люди і дуже великі переживання. Бумаги, військові люди, оформлення бумаг і дуже великі переживання. Далі. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцький, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Для вас іде інформація, друзі. Для тих, кому потрібна інформація через систему Таро, будь ласка, прислухаємося і приймаємо. Добру приймаємо, а негативну трансформуємо в добру. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Дивимося, друзі. Залізний порт. Там, де ви працювали, ваш сімейний бізнес, вас очікує розчарування і погані новини. Тому що зараз війна і тому що чомусь люди військові вам принесуть погані новини. Лазурне. А на Лазурному, навпаки, хтось буде дуже радіти своїм економічним планам, роботі, у вас будуть якісь ходатайства, ну, люди, які ходатайствують за вас, і помічники. Одні радіють, а другі сумують. Також нестабільна ситуація на Лазурному. Ваші мрії, ваші бажання теж не у всіх будуть радісними. Скадовськ.
Скадовськ дуже буде страшно, дуже будуть якісь агресивні отношения, споры, маніпуляції. Готуйтесь до негативного періоду. Скадовськ, ну, хочеться вам сказати, щоб ви захистили себе. І чомусь ідуть молодёжь тут. Головні дії — це молоді люди, про яких дуже будуть переживати женщины. Каланчак. Можливо, ви зараз одні і хочете знайти самі выход із ситуації. Один против всех. У вас достаточно сил, щоб ви цю ситуацію прожить. Один против всех. У вас достаточно сил, щоб прожить эту ситуацию. Ви дуже сильні. Вам потребується дуже велика внутрішня сила. Чаплинка. Треба відпочити. Есть повод для грусти, уйти з якоїсь ситуації, залечь на дно і відпочити. Предлагается в жизни вашей дуже багато варіантів, много из них ложных и неправильных. Подумайте, як поступить правильно. Новотроїцьке. Для вас ідуть інформації. Неочікувано ви собираєтеся в дорогу. І ця дорога вам буде казатися переломним моментом трансформації вашого життя. Але дуже обережно. Для деяких ця дорога може обернутися последней дорогой. Це опасность в аварії і опасность потерять жизнь в движении і в дорозі. Бачите, яке попередження? Генічеськ і район. Так, предприятия. Будуть вас запрошувати на предприятие працювати. Дуже обережно, якесь підприємство в Генічеському районі будуть люди почувати себе як жертви обставин. А може, це будуть якісь обстріли, там, де транспортне предприятие, і там може і транспорт пострадати, і люди. Верхній Рогачик. Ваша перемога в завершенні ситуації і початок змін і іншого життя. Перемога в змінах. Нижні Сірогози. Так. А вам треба зробити вибір.
Нижній Сірогози. Беріть бразды правления в свої руки. Ви зробите правильний вибір. Якщо зараз не зробите і почекаєте, буде не кращий варіант, якщо ви запізнитесь. Краще зробити вибір зараз. Іванівка. Там, де ви працюєте, можливо, не так уже будете працювати, не такі вже гроші будуть і не такі заробітки. Будете сумувати з цього приводу. Є серед вас, ваших друзей, люди, які з вами не щирі. Перевірте своє окруження. І ці люди, ви їх знаєте вже давно. Вони можуть зараз казатися вам друзями, а на самом деле трошки вас вводить в заблуждение. Перевіряйте своїх друзей, своє окруження. А саме для вас, хто сьогодні дивився про ці містечка, йшла сьогодні інформація. Саме для вас добру інформацію ми приймаємо, а негативну трансформуємо в енергію дружби і любві. Не переживаємо, будемо сильними, мужніми. Я вам бажаю всім міцного здоров'я, фізичного, психологічного і ментального. Світлом у серці і в душі ми обов'язково переможемо темряву. До нових зустрічей! Дякую вам за лайки і коментарі. Дуже щиро вам дякую і чекаю їх. До побачення, до нових зустрічей. Кожному з вас ангела-охоронця.